Так, вже було якось відео десь рік назад в мене про підсос воздуху на впускному патрубку. Так як часто буває у людей підсос воздуха, отут, от, де стикаються два колектора в купу пластмасових, там їх на резиночках, або ще більше проблема буває там, де от наш от пластмасовий колектор заходить отам от до головки. Отам от дубіють ці кілечка і підсос воздуха. Ну, я вже записував відео якось по поводу підсоса воздуха і гулянню холостих оборотів через цей от патрубок. Отут от у нас є клапан, сюди йдуть у нас картерні гази, а знизу є такий маленький, ще як бачимо, отакий от шлангок. От, зараз ми його видірнемо оттуда. От він у мене тут вломаний. І воздух, другий кінець цього шланга відси йде до колектора впускного. І доїжджайте до світофора, нажимайте на тормоз, обороти можуть качатися, може заглохнути при різкому торможенні і так далі. Отакий от іде сюди засмоктування повітря помимо нашого датчика розходу повітря. Я вже психанув, вже рік я його клеїв, підмастював, все одно воно із-за цього жиру, із-за цих сапунів, там це все діло не тримається. Є от нас, от бачимо, куди йде цей сосок, отут от. Зараз ми його знімемо. Покажу отакий от пластмасовий штуцер, який в мене був обломаний. І ми сюди засверлювали, вставляли трубочку, нарізали різьбу, мастили фіксатор різьби. Ну це все, в принципі, працювало. Вон бачимо, там всередині є клапан. Якщо камера покаже, такий, як знаєте, так в противогазі, можна сказати. Ідуть картерні гази у нас по цій трубочці. Коли ви гарно відкриваєте дросель, то відкривається мембрана, йдуть уже по цій трубочці. Оце от заказав на сайті Intercars, от такої от фірми Thermotech, якщо я так правильно читаю. Є куча бумажок. Був оригінал, якщо мені пам'ять не зраджує, то оригінальний був там щось в районі 2000 цей патрубок. Але от бачимо, от нас ще положили, кстати, я ще не дивився, куча бумажок. Оце тільки лише відкрив його, цей шланг. Мотоінтегратор, це якась реклама, коротше. Заява, кстати, даже дивіться, від Інтеркарса є. Це перший раз мені, кстати, вони положили.
На повернення товару. Раніше скільки я в них всякої фігні брав, ну багато я в Інтеркарсі беру, класний магазин. Поділки в них практично немає, це можна так сказати, вважайте це за рекламу, ну от таруся я в основному в них. Бланк на повернення. Так, і тепер дивимося ценник. Ценник це замовлялося з сайту webshop Intercars. Оце рознічні ціни. Випускний патрубок УТК Z, бачимо його номер, код товару і кінцева ціна 668 гривень. З доставкою наложкою в Умань мені вийшло щось в районі 800 гривень. От така от фігня. Зараз беру я, знімаю цей патрубок і ставлю патрубок отой. Все то на все. Отут один хомут. І отут один хомут. Зняти треба його, стягнути відси. І все. Надіюсь, мені не прийдеться знімати пластмасу, підлізу так. Так, новий вже поставив, от мій старий. З нього тут ще тече емульсія. Отут от ми його і герметиком вже ліпили, чим тільки не ліпили, оцей сосок. Там мембрана вся вже залипша. От патрубок то сам цілий, а вже отакі от моменти є. Так що вже йде він на свалку. А новий хомутик тут. Хомутик тут. Тут все надіто. Так, там шлангочку зараз покажу. Отам от бачимо, шлангочка надіта на колектор, а друга її частина отут от вдіта на сюди на цей штуцер. Ну тут вже від не дуже її і видно, отут от під пальцем. О! От і все. Заміна займає 5 хвилин.